Привіт, Вок! це Хелі Бібер, і я знов повертаюсь із секретами краси. І я розкажу вам про свій щоденний макіяж, а також про те, як я роблю вечірній сяючий макіяж для виходу у світ. Я почну із зволожуючого тонера Інвайрон. я люблю будь-який тонер, який чудово зволожує шкіру і допомагає надати їй сяйва. Далі я збираюсь використовувати пептидний глазируючий флюїд роуд Найважливішим етапом для мене завжди є підготовка шкіри до макіяжу. Я думаю, що це грає важливу роль в тому, який вийде макіяж і як він буде лягати на шкіру. Крент для відновлення шкіряного бар'єру. Саме його ми називаємо пептидним енергетиком. Я люблю пептиди, тому що вони чудово підходять для боротьби із старінням, а також чудово підходять для зволоження, залишаючи шкіру пружною, чистою і сяючою. Мені здається, макіяж так гарно лягає поверх цих засобів, я знову використовую пептидний глазируючий флюїд зовсім трішки. Наношу його під очі. зверху використовую патчі для очей New Forever. Вони багаторазові. Мені подобається рутинний догляд за шкірою. Я завжди це любила. Мені подобається сам ритуал, відданість догляду за шкірою, турбота про себе вдома у ванні з маскою. Виконуючи всі кроки по догляду за шкірою, я завжди суворо слідкувала за своїм доглядом з юних руків, але з руками, коли моя шкіра змінилася, вона стала більш досконалою. Тепер я перейду до свого макіяжу. Мені подобається сяюча основа. Люблю те, що підкреслює мою шкіру. Я люблю шанель White Lumiere. Не ображайтесь на мене за вимову. Так як я люблю природну натуральну шкіру, я додам зовсім трішки флюїду роут і просто все перемішаю. Наношу руками, я навчилася цьому у Пет Грет. Я спостерігала за тим, як вона наносить тональний крем за колісами на показах. знаю, більшість відноситься дивно до нанесення тону руками, але мені здається, що так тон виглядає природніше. наношу засіб ще й на шию. Я використовую крем для лиця на тон темніший, бо моє лице завжди блідніше за моє тіло, і мені хочеться, щоб вони були одного тону. Інколи хочеться більш щільного покриття. Це консилер коусес. Мені подобається, що він кремовий, зволожуючий і залишає на шкірі освіжаюче покриття. Я знаходжу багато натхнення на Pinterest, я зустрічаю дійсно круті ідеї макіяжу, фотографії макіяжу. Кожен раз, коли я надихаю чимось, я завжди переробляю це і роблю по-своєму. Коли я роблю макіяж сама, я знаю на що я здатна, а на що ні. Тому мені здається, що я завжди схиляюсь до натуральності. Є ще одне місце, на яке я хочу нанести трішки консилеру. Де я цьому навчилась? Вірно, я навчилась цьому у Тікток. Нанесення консилеру на ці зони дійсно має велике значення. Мені здається, що це надає моєму обличчю підтягнутий вигляд та трохи скульптурує його. Ця палетка Tom Ford Шейн and Illuminated. Я користуюсь нею вже багато років. Наскільки вона мені подобається, не люблю робити дуже різкі лінії. Я безперечно схиляюсь до дуже зволожуючих, кремоподібних засобів, бо у мене суха чутлива шкіра. Основа, яку я використовую для повік, аріям Beauty. Це бренд Ariane Гранде. Мені подобається цей продукт. Він дуже пігментований, але якщо ви хочете нанести зовсім трішки, він буде не дуже насичений. Зовсім трішки продукту вистачає надовго. Я хочу заявити про підтримку брендів, засновані жінками, або бренди, які очолюють жінки. Будучи новим засновником, я приголомшена і вдячна тим жінкам, які підтримують мій бренд, і які підтримують мене. Тому я хочу мати можливість робити те саме, наскільки це в моїх силах. Це палетка Cali Cosmetics Stormy. Вона більше не випускається цей колір Perfect Storm. Оскільки в мене карі очі мені підходить все, що має більш темно-сірі відтінки, і навіть фіолетові. Мені здається, вони підкреслюють маленький проблиск зеленого кольору в моїх очах. Я люблю трішки блиску, трішки блискіток, особливо якщо це для побачення. Палетка Rowan Beauty у відтінку. Mood Forever. ось цей відтінок. Якби я готувалася і не розмовляла з вами, я безперечно слухала музику. Якби я збиралась кудись на вечірку, я б напевно слухала багато Меган зі Сталіон. Якби я просто збиралась розслабитись наодинці, провести спокійний вечір. Я люблю групу та мімпала. Вони моя улюблена група. Тому я безперечно слухала б їх. Я збираюся використати відтінок Perfect Storm. Наношу його у складку. Тормі дійсно дійсно зробила щось з цією палеткою. Вона всіх розірвала. Я збираюсь повернутися в Лос-Анджелес і зустрітися з Тормі з приводу відтворення цього продукту. Це прозоре гель для брів Анастасія. Я безперечно відправлялася за якусь по бровах. Я дивилась на свої фотографії молодості і думала, чому я зробила це своїми бровами? Кінчики брів були такими тонкими. Очевидно, це було трагічно. Я майже їх не чіпаю. Просто прибираю волоски під бровами, трішки підстригаю, щоб вони не були надто довгими. У мого чоловіка вії в 10 разів довші за мої, і я трішки йому. А ще у всіх його братів та сестер такі чудові, довгі, приголомшливі вії. І я просто така ха. Цікава генетика. Туш, яку я збираюсь використовувати, Mac Extended Play Giga Black Lush. Останнім часом мені не подобається наносити туш на нижні вії. Наношу тільки на верхні. Мені здається, що вони так виглядають свіжішими. Не знаю, навіщо я складнюю собі життя, але я буквально схрещую свої руки і намагаюся нафарбувати вії. Друзі, ви не знаєте, як це жити в моєму мозку? Я вже розповідала про цю палетку Make Up Forever. Вона мені дуже подобається. Я збираюся використовувати ось цей колір. Чесно кажучи, я знаходжусь під враженням від того, скільки дивовижних творців є у TikTok та Instagram. Я у захваті від того, як люди можуть створювати свій власний макіяж. Так як дізналася багато чудових продуктів і побачила багато приголомшливих образів. Я дивлюсь назад і згадую 90-ті роки багатьох супермоделей і акторок 90-х, тому що я відчуваю, що вони випромінюють атмосферу та енергію Сяйва. Крісті Тарлінгтон і Кейт Мосс – я постійно зберігаю їхні фотографії з того часу, їхні образи на червоних доріжках, їх зачіски, вони спокійніші, більш витонченіші. Це пудрові рум'яна, Backstage Rosy Glow. Вони дуже гарні і надають дитяче рожеве сяйво обличчю. вчора я згадувала свої старі образи на червоній доріжці. І боже мій, є речі, про які я дуже жалкую. Кожна людина проходить свій шлях по догляду за шкірою, свій шлях краси. Моя філософія краси дуже сильно змінилася. Навіть якщо взяти останні два роки, я зрозуміла, що для мене чим тонкіше, тим краще, чим менше, тим більше. Я збираюсь повернутися до палетки Tom Ford Shade Illuminated і нанести хайлайтер. Дуже люблю цей багатофункціональний олівець для губ, очей та всього іншого від Makeup Forever. Мені дуже I подобається мій натуральний кольор губ, тому в будь-який час, коли я можу знайти продукти, які, як мені здається, підкреслюють його, я безперечно тягнусь до них. Я дуже люблю підводити губи, але не занадто зовсім трішки. Єдине місце, де я постійно виходжу за лінію, ось тут лук купідона. Приходжусь по натуральній лінії і поступово спускаюсь вниз. Я борюся з тим, щоб не давити прищі. Знаю, що це напевно звучить божевільно, тому що це кардинальний гріх у догляді за шкірою. Я просто змушую себе не робити цього, але я виявила, що наклейки від прищів Starface дуже допомагають. Ти просто не чіпаєш прищі і не давиш їх. Я збираюся використати пептидний засіб для губ від роут. Без нього я не виходжу з дому ні зранку, ні ввечері. І останнє, що я зроблю, це нанесу трохи пудри. Це пудра, каса Cloud Set. Я люблю наносити її на ті ділянки, де мені здається, треба зафіксувати макіяж. Мені подобається брати з собою пудру, тому що протягом ночі я помічаю, що шкіра трохи блистить і я просто розпущу волосся. Це мій вечірній сяючий образ для побачення. Дякую за перегляд. Мені було дуже весело.